Ну що ж, прийшов ранок, 12 грудня. Доброго ранку. <clears throat> Рідна Україно, всеукраїнська поетична родино. Я думаю, що все гаразд, мене чутно. <clears throat> Ми розпочинаємо вчергове. Ми дякуємо славному воїнству і <clears throat> поетичним словом прикрашаємо цей ранок, робимо гарним цей день. Будь ласка, прокидайтеся, заварюйте улюблену каву, а чи сипте пучечку <clears throat> гарних трав, різнотрав'я для чаю. Я п'ю каву і вкотре дякую рідній Оксані Денисевич, вусатому Янголу <clears throat> за насолоду пити її з цього горнятка. Линутиме поетичне слово, прозові взірці, линутимуть в усі куточки України. Будь ласка, насолоджуйтесь, але не забувайте про те, що наше славне воїнство потребує нашої допомоги. Сьогодні, 12 грудня, в Україні відзначають День сухопутних військ Збройних сил України. Найщиріші вітання прекрасним велетам, мужнім велетам, котрі тримають наше небо над землею. У коментарях будуть посилання на актуальні збори з цілої України. Моєю рідною Добротвірською громадою ініційовано збір для Омеляновського Миколи, для його 125-ї бригади, котра дуже-дуже потребує для виконання надважливих військових обов'язків позашляховика. Тому не забувайте. Не забувайте, шановні, що малих донатів не буває. Твій сміх дзвінкий поділено на всіх, на ліс у жовтім, на весняну повінь, на світ старий у мареві доріг, на всеосяжні прояви любові, на маргіналів невловиму суть, на громовиння вічну непокору, на хату рідну, в ній віки живуть, і на ласкаву втишеність мінору, та на обору давнього Різдва, котра зігріє в найлютішу студінь.
Твій сміх дзвінкий, весільна перезва, поміж зим, в яких панує грудень. Так, панує грудень, і ще трішки поговівши, вимоливши <clears throat> в Бога ласки, ласки на життя, на радість, на спокій, ми зустрінемо Різдво. Цей прихід Божого дитяти – це одне з найбільших див у цьому світі. І за нашу прекрасну традиційність, за цей прихід стоять на передовій, щоб цей прихід відбувся, стоять на передовій наші славні хлопці і дівчатка. Тому не забуваймо, що наші ранки волонтерські, і ми просто зобов'язані допомогти нашим славним воїнам. Пам'ятаємо про донати. Дивімось в коментарі, в них актуальні збори з усіх куточків України. Слухаймо поезію. Колись тебе покинуть навіть вірні, осатаніло кинувши, бувай. Це буде в жовтні чи в мрійливім квітні, коли пташині ноти через край. Колись тебе покинуть навіть друзі, котрих взяли в обійми вороги. Зима завіє світ на виднокрузі, і не стане зовсім до життя снаги, та хтось чарівний, до безтями рідний, зірве рум'янок і запарить чай. Колись твій поступ, вперто своєрідний, оцінять зорі й скажуть: досягай. І для того, щоб відбувались досягнення, щоб був розвиток, розквіт, щоб наші <clears throat> маленькі діти, наша юнь досягали своїх цілей, навчалися, ставали гідною нашою зміною. За усе це стоять наші хлопці і дівчатка на передовій, боронячи наше щастя, наш мир, нашу незалежність, і їм потрібна наша допомога. Ми допомагаємо нашим воїнам, ми допомагаємо собі, ми допомагаємо рідній Україні вистояти в такі непрості часи. Ви знаєте, зовсім недавно в мої руки, нарешті, в мою оселю потрапила чудова збірка моєї любимої Люди Галінської, однієї з улюблених сучасних поеток, її «Жовта птаха» тепер живе в моїй хатині. Тому, будь ласка, послухайте кілька поезій з цієї збірки і не забувайте про донати.
А знаєш, я думаю, переживемо цю зиму, що холодом дихає в груди. Наваримо чаю, відкриємо джему і будемо з вікна споглядати етюди, то білі, то сірі, холодні й колючі, часами ефектні, як віденський баль, часами тужливі, до серця болючі, так схожі на п'єсу, що грає скрипаль. А знаєш, я думаю, може, й осилимо короткі й безбарвні із клаптиків дні. Застелим шляхи аж до березня килимом, сріблястим й ажурним, як взори на склі. І будем сопіти з котом коло печі, мурудити в млосці про перші квітки, сховавши під хустку натомлені плечі, змотаєм в клубочок прожиті роки. Так стало затишно: піч, клубочок, кіт, гарний чай запарений, джем, котрий ми наварили із слив чи яблук зі свого саду. І оця така прекрасна, найцінніша в світі статичність, вона безцінна. На неї зазіхає ворог, і за нею стоять наші хлопці і дівчатка. Тому не забуваємо про донати. У коментарях посилання на актуальні збори з усіх куточків України. Людмила Галінська. А що в твоїх очах осінніх, жінко? Весна у повній бузкові ночі. А ти чого глядиш, як серцю гірко, і місиш мовчки щось своє, жіноче? І ця весна аж завмирає вмиті, коли з очей стікає бурштинами невиплакана осінь із блакиті і стелиться додолу рушниками. А що в твоїх очах осінніх, панно? Бог намішав космічні акварелі, так пристрасно, натхненно, бездоганно, мов спалах листя на сухій морелі. Чекаєш літа, не шукаєш щастя, впиваєшся бузковими вечорами, стискаєш до синців свої зап'ястя, згораючи жертовними вогнями. Хтось згорає жертовними вогнями, і посеред таких жертовних людей є наші хлопці і дівчата. І для того, щоб в них був захист і ворожа куля не торкнулася тіла, для того, щоб вони щасливими, неушкодженими повернулися в рідні пенати, для того, щоб наше Різдво, наші Великодні, <clears throat> наші буденні, звичайні дні, коли ми працюємо, плануємо, щоб вони були мирними, наші воїни роблять усе. Тому не забуваємо про донати.
Тривожиться брунатно воскресіння народженого світом тиходня, а я іду до храму під склепіння, де чар мережить вічна таїна, де величаво втишене повітря і плачуть свічі воском золотим. Іду під звід, а дідова дровітня ще пам'ятає газду молодим, залюбленим у ниву, дужим, статним, із громовинням десь на рукаві. Тривожиться брунатно тихе завтра, розкидуючи сливи по траві. Так осінь розкидує сливи по траві у тих садах, котрі садили ще наші діди і прадіди, дужі, молоді, славні газди, бо українство – це славні господарі. На усе це зазіхає наш ворог, тому не забуваймо <clears throat> про донати, і кожна гривня рятує чиєсь життя. І далі моя поезія. Побудь зі мною наодинці, моя знекровлена душе. Довкола зими і чужинці, їм зась до нив, котрі надще благословляючи причастя, блаженно просять при свічі про переможене нещастя, про дивосвіт, де орачі, де сіячі, де землелюби закинуть зерня у ріллю. <coughs> Побудь, бо часу більш не буде. Господь уже роздав кутю. <coughs> Вибачте, будь ласка, щось трішки прихопило сезонне, <clears throat> але ми обов'язково всі одужаємо, і сезонні застуди <clears throat> минуться, і наші орачі та сіячі покладуть на весну зерня у ріллю. І щоб це відбулося, і щоб зерня дало гарний колос, за усі ці хороші земні, справжні справи стоять не на життя, на смерть наші хлопці і дівчата на нулі. Тому в коментарях посилання на актуальні збори. Сльоза журливо скотиться у трави, то плаче осінь у старих садах, а десь за морем, скуштувавши слави, додому рветься вже змудрілий птах. І не лякають сірого громиська та лютий холод владних піднебесь. Домівка рідна, ось вона, вже близько, не в низовині, не в ярах, не десь. У ній вікно горить блаженним світлом, тарелями всміхається мисник.
Змудрілий птах вже марить раннім літом, він до чужинських розкошей не звик. Навіть птах, полетівши у кінці літа чи на початку осені в чужі краї, так марить рідною домівкою, де у віконці блимає тепле світло, де найгарніша і найрідніша нива, де найчистіше, найсиніше небо. <clears throat> Тому не забуваємо, що рідна домівка – безцінний скарб, і за неї воюють наші хлопці і дівчатка, і малих донатів зовсім-зовсім немає. Кожна гривня рятує чиєсь життя. Вчорашнє біле відчуття зими мене унині привело за руки. О парк химерний, де різдво саньми долало шлях, загорнений в розпуки. Дитятку вірний принесе удар старий буквар і навчить життя читати, а інший хтось варить пекельний вар, і вже ростуть серед завій Пилати, ростуть іуди, Гетсиманський сад іще плітки почує й пересуди, допоки зимно мріє, що стократ дитя Господнє приголублять люди. Наступна моя поезія. Беріть каву, беріть горнятко пахучої кави, чая, чи, може, теплу водицю з лимоном. Пийте, плануйте день, слухайте мою поезію і не забувайте про донати. Останнє ябко, в'ялене на сонці, відважно й чіпко бореться за віть. Герань у глині всілась на віконці, повз неї плинуть марева століть, пливуть гондоли й вправні гондольєро, маленькі баржі та старі човни. Блаженні пори все міняє ера. В ній мало Бога, більше сатани, і тільки ябко в'ялене на сонці, і лиш герань у глині на вікні пильнують час, як давні македонці, завжди при латах на баскім коні. А там, де ти приходиш, пахне літом і солодом зацукрених медів. Цей край шукаю, сто доріг вже збито, котрі росли на крузі в гончарів. Крутилися довкола вічних осей і обростали гронами калин. А там, де ти, там пахне літом досі, хоча між зими вже зібрався син.
Влітку пахне гарним яблуком, паперівкою, на весну його цвітінням, восени в такий плідний час пахне <laughs> надзвичайними врожаями, медами. І за ці прекрасні запахи кожної пори, а взимку ми чекаємо Різдва і того пампуха з варенням із ружі, це варення пахне на цілу оселю. І за ці чудові запахи воюють наші хлопці і дівчата. Не забуваємо, будь ласка, про те, <clears throat> що наша допомога вкрай важлива. Сьогодні, окрім поезії, хотіла зачитати вам невеликий прозовий образок. Такий собі роздум, що відбувається, коли тобі за 50, коли вже за 50 кожен сонячний промінець непосида, який ладнає твій день, видається чарівником з чарівників. Коли тобі за 50, ти радієш факту, що комфортні кросівки улюбленого бренду можна поєднати навіть з шовковою сукнею, облямованою мереживом. Після 50 деякі мушу спокійно можна покласти в шухляду, а з верхньої полиці вінтажної етажерки дістати на світ Божий хочу, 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 хочу оберемки волохатих айстр, стрімких косариків, цілісінький луг рум'янку, ранішню каву з клаптиком макового торта, в якому крем масний і смачний. Після 50 спілкування з натовпом зводиться до тихих розмов обабіч палаючого каміна з тією однією найвідданішою подругою. Після 50 твій великодній хліб вдається особливо досконалим і неймовірним, бо ти помаленьку наближаєшся до віку рідної баби, в якому вона була, коли ти вперше зачаровано спостерігала за її білими міцними руками, які здіймались над поливаною в червоні маки мискою. А чудовий цей вік, еге ж? І кожен вік чудовий в своєму сенсі, і юність, і дорослішання, <clears throat> молодість і зрілість, сивочола старість мають свої величезні принади, і за всі ці пори людського життя стоять на передовій наші хлопці й дівчатка, <clears throat> воюючи з ворогом.
І знову хочу зачитати для вас поетичний взірець із книги чудової поетки Людмили Галінської. Осінь. Миші заходять у гості на чай, мокнуть ворони, кидаючи долу горіхи, пахне димами, летять телеграми, нехай. Жовтень збирає каштани у торби та міхи. Ходять понуро дощі, просять хліба й вина. Десь у кутку в'яже пастку павук працьовитий. Осінь. Ця панна буває напрочуд чудна, кинувши десь у обійми туманної свити. Тягнеться мла сивиною вчорашніх зітхань, топчуться айстри, ладнаючи душі на сповідь. Осінь. Ця пані буває подібна на лань, прудко тікаючи в зиму із вітром у змові. Ось такий чудовий взірець про нашу осінню неповторну пору. П'ятниця, завершення, в багатьох завершення робочого тижня. Плануємо цей день, нехай він вдається плідним і чудовим, і слухаймо поезію. Тепер вже далі мою поезію. І не забуваємо про донати, не забуваємо, що наш ефір <clears throat> благодійний, і кожна гривня рятує чиєсь життя. Твій доторк невловимий до зап'ясть, до синіх плям розбурханого неба, теплом безгрішним і лагідним обдасть, і буде світу альфа і омега. Початок віри, як вощіння дратв, як смолоскипів полиск межи ночі. Та раптом все візьме в обійми сад, його ж бо весни білі та пророчі. Лиш тільки доторк до зап'ясть дерев, до мого серця на клітиннім рівні то віщий знак. Та лиш би не обдер красуню душу, як запіють півні. До речі, от недавно, буквально 20 хвилин тому, тут так гарно піяли півні сусідські, і оця статичність так гріє душу. Але ми воюємо з ворогом, тому не забуваємо, що в коментарях посилання на активні збори. Бо ми ж бо вирішили жити, щоб там жити, косити трави з зоряним серпом, стрімких ночей розкішні оксамити виспівувать, немов святий псалом.
Руденькі груші, ті, що впали взимно, складать осінньо між рамен кошів. Ми вирішили жити довго й гідно. Вже Морозенко білих див наплів, а янголятко, мов пухнаста птаха, пустилось пішки у краї офір. І попри те, що з дуба збита плаха, ми будем разом у Різдві, повір. Так, ворог збиває плахи для нас, для українців, але ми обов'язково переможемо, і ми просто зобов'язані допомогти нашим воїнам перемогти у цій борні. І ви знаєте, на завершення хотілося б мені чогось такого особливо милого і щемливого, і тому прочитаю колискову. До речі, мій хороший друг Андрій Школик поклав оці слова на музику, і вийшла така чудесна, лагідна, вдатна колискова для малюків. І воїни наші теж воюють, напевно, в першу чергу для того, щоб дитинство не гинуло, щоб воно розцвітало, дорослішало, усміхалося, не бігло, <clears throat> перебуваючи у садочку чи у школі, в закладі освіти, не бігло в сховища, а було щасливим, розважливим, радісним і спокійним. <clears throat> І тому прочитаю вам ще слова колискової. В мене на сторінці зможете знайти це гарне диво, покладене на музику. Вмикайте її своїм діткам, внучатам <clears throat> і обов'язково розповідайте їм, що ще трішки буде мир. Люленьке дитятко, вже поснули кури десь на сіні між вечірніх звізд. Волохаті мрії зовсім не забули про твого серденька щирий хист. Подарують зрання коника баского, жменю давніх бабиних казок, і пір'їнку з крилець сіруна малого та намиста справжнього разок. Люленьке дитинко, сон тече водою чистою, мов справжнє джерело. Ти поспиш, і знову в купонці з тобою відшукаєм серед книг добро. Серед весен зможем сіять пишні квіти, і підсніжник, і зніжений блават. Люляй, моє серце, буде Бог радіти, заколише в жмені дивний сад. Приємно було пити ранішню каву <clears throat> разом із вами. Приємно було читати вам поезії <clears throat> чудової Людмили Галінської, свої власні.
Клаптики, поетичні клаптики мого серця і душі. Ще трішки Різдво, <clears throat> тому, уже так забігаючи наперед, хочу, щоб воно було затишним, щоб вернулися <clears throat> із поля бою наші славні хлопці, щоб лунала старовинна коляда, щоб вдатні господині зладнали 12 страв, щоб кожен господар у своїй хаті першим куштував кутю, роздавав її дітям, щоб пахло сіно під вишитим обрусом, стояв трійник зі свічками і тихенько ішли на гостину душі наших предків. Будьмо в мирі, шануймо свою традиційність, шануймо свою безцінну мову, шануймо скарби своїх ремесел і не забуваймо, хто всі ці безцінності боронить. Слава Україні! Слава українському воїнству!